Просимо розповсюджувати, тому що це важливо і те, що може допомогти жінці або посилити, так.
Дівчата стали, мабуть, більш розкуті, м, трошечки заспокоїлись, бо спочатку всі були, ну, в дуже напруженому стані. Е, І зараз вони вже е, мають думки, щоб дійсно навчатися, бо ра- раніше вони тільки якби для себе використовували ту інформацію, яку я давала. А зараз вони вже думають, що е, та інформація є гарним інструментом, то е, за допомогою неї вони можуть теж заробляти.
Жінки В П О дуже різні, бо є жінки В П О, в яких чоловіки на фронті, і навіть якщо вони можуть працювати, вони не можуть працювати, бо вони психологічно не мають на це ресурсу. Є жінки, які мами дітей з інвалідністю, є жінки, які втратили своїх близьких на війні, є жінки, які самі з інвалідністю, є жінки старшого віку, які, можливо, і хотіли би працювати, але вже по стану і здоров'я не можуть, і так далі. І в кожної цієї категорії в них будуть свої якісь потреби.
День. Мене теж звуть Наталія. Я приїхала з міста Слов'янськ. Вже.